Сьогодні 20 років, як українці обрали незалежність. 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум на підтвердження акту проголошення незалежності України. Під час нього понад 90% виборців підтримали суверенний статус держави.
На референдум було винесено лише одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Акт проголошення незалежності України було підтримано у 27 адміністративних регіонах України. Одночасно з референдумом проходили перші в історії незалежної держави вибори президента, на яких було обрано Леоніда Кравчука. З нагоди 20-ї річниці референдуму до українців з вітальним словом звернувся президент України Віктор Янукович.
Дорогі співвітчизники, 1 грудня 1991 року український народ своєю волею закріпив історичне рішення – акт проголошення незалежності України. Понад 90% громадян, які взяли участь у всеукраїнському референдумі, підтвердили рішення парламенту, проголошене 24 серпня. Результат референдуму мав величезне значення. Після нього незалежну Україну визнали понад 100 країн світу. Нині українська держава посідає гідне місце у світі. Ми розбудовуємо і зміцнюємо відносини з іншими країнами за принципами взаємоповаги, всебічного розвитку політичних, економічних та культурних зв'язків. Два десятиліття тому ми консолідувалися навколо ідеї української державності. Виступили як згуртований народ, що прагне творити власну долю у власному домі. Сьогодні, як і тоді, ми повинні бути єдині в наших прагненнях та діях. Перед нами стоїть завдання побудувати демократичну, стабільну, сильну державу. Впевнений, ми досягнемо цієї мети. Вітаю всіх з 20-ю річницею всеукраїнського референдуму. Бажаю миру, благополуччя та непорушної віри в наше успішне майбутнє.